Доброго дня! Сьогодні в нас 25 червня, і підписники мого каналу просять показати зелені операції на тих персиках, які я формую веретеном. Я навіть не веретеном, а струнким веретеном формую. Щас я відійду трошки далі, щоб ви бачили. Отак ось це осінню буде моїм насадженням 3 роки. Вони вже дали 3,5 метри. Я вже в цьому році їх стримував у рості. Я формую струнким веретеном, тому що хочу інтенсивної посадки. Буду садити, я садив через 2 метри, але при такій формовці, от бачите, от тут ще є простір якраз для одного персика. Якщо формувати струнким веретеном, то вистачає відстань від дерева до дерева 1 метра. Підщепа в мене алича, вона середньоросла, не є дуже потужний ріст. І хочу звернути вашу увагу, коли формується струнке веретено, які помилки не треба допускати, щоб тікало на периферію наше плодоношення. Я теж учусь на своїх помилках. І от зараз дуже гарно можна показати помилку, яка була допущена в тому році. От бачите, йшло гарно у нас вроді знизу от оця гілка. От оця гілочка. І я її не прирізував, не прищіпував. І вона пішла мені десь на 1,5 метра в бік туди. І бачите, була ця гілка затінена. І зав'язалося всього-навсього 4 персика. Я тут навіть прорідження не робив. А ці гілки, які були освітлені, то вони на невеличкій ділянці заклали більше плодів. І от хочу показати оця ситуація. Отака була, як тут. От бачите, переймається, забирає на себе. Не знаю, тут чи буде вам видно, оператора немає.
Сам знімаю, показую. От оця гілка. От вона пішла, вона вже більше метра. І дала ось такий пасинок. Нам головне, от зараз вже липень місяць на носі. Вже почнеться закладка плодової бруньки. І в нас, щоб персик не тікав на периферію, а був ближче до осі, нам треба цю вісь освітлити. Тобто отакі великі прирости, які затіняють у нас персик. От бачите, була гілка така велика. І вона затіняла нам, по-перше, затіняла плоди, по-друге, затіняє оці ось гілочки, на яких на слідуючий рік буде зав'язуватися урожай. І це стосується і тут знизу. А коли ми от його перевели на оцей пасинок, цей пасинок уже меншу має силу росту, він іде чуть-чуть на периферію під таким кутом, не дуже прямим. І тим самим освітлив нашу крону. Те саме ще стосується, це як один такий варіант. От дивимось далі. Нам треба оце все освітлити. Це вже далеко от вийшло на периферію. Нам буде на пагін заміщення більш всього оце ось лишиться. Так що оце, що йде в крону, але тут є персик. Його треба чимось кормити. Ми лишаємо три листочки. Він, звичайно, пустить тут пасинки, але все рівно вже не буде такої великої сили росту. Тут от дивимось ми, наш пасинок дуже далеко. Якщо ми отут ось зріжемо, отут зріжемо, він все рівно нам не відкриє крону. Нам треба різати його ще ближче, щоб відкрити крону. Те саме тут і те саме тут. От ми відкрили для сонечка оту частину нашого персика. Отут буде все гарно у плодах. Оця гілочка, яку ми будемо наслідуючи от від плодоноси, я отут ось виріжу. О, де від плодоноси оці. І так проходимо по периферії. Дивимося, цей теж. Все, що росте вертикально всередину, ми все його безжально вирізаємо, бо воно нам не потрібне. Ми його, якщо не зараз, то весною обов'язково мусимо вирізати. А нам зараз треба просвітлити плоди, освітлити плоди, щоб сонечко на них попадало і Освітлити наші гілочки, освітлити нашу вісь. О! От теж йде вертикально. Він нам не потрібен той, він затіняє вісь. А так от ми покроково освітляємо. Деякі сорти персиків гарно кронують свої гілки, але то з одної сторони може і погано. При формовці струнким веретеном кронування не потрібно. Лучше нам, щоб були отакі у нас гілочки по 50-60 см без розгалужень. І коли ми от освітлимо, на них буде попадати сонечко, воно буде отут ось гілочка, і з самого краю будуть закладатись плодики. Отак ось бачите, як тут в цьому році. Все біля осі, все в плодиках. Тому що в тому році було освітлена крона. Отак ось освітлюємо. Там, де персика немає, сміло може. От гілочка. Ось є пагін заміщення. Ну, бачите, погано, що нема оператора. От пагін заміщення. Він не має сили росту великої. Але ота гілочка вся в плодах. Від плодоноси ми її просто-напросто отако виріжемо. І так проходимо. Питали мене, чи можна зараз підживити по листу. Не можна, а нужно. Але таке вже азоту не давайте, що ваші пагони не перли сильно, а для того, щоб гарно викормив персик врожай, зараз треба фосфорно-калійні добрива і мікроелементи. Ну і для профілактики хвороб і пізні сорти від східної плодожерки. Вже ранні сорти я обробляти не буду. От перед нами Екстрім 6. Хоча в тому році дивився свої відео на 28 червня, він вже був в тому році готовий, а в цьому році він навіть ще не почав наливатися. Ночі холодні, температури. От так само отут ось. Бачите, велика гілка. От іде вона від самого початку. Велика гілка, довга гілка. І вона вже сформувала пасинки. І от щоб вона, якщо ми її не приріжемо зараз, то вона буде й далі йти на периферію і дуже далеко буде тікати від центра крони і Тіняти оту нижню частину крони. А нам, он, бачите, гілка заміщення. От вона буде на слідуючий рік. От я її перевів уже на пасинок. А цю просто-напросто нам потрібно для того, щоб освітлити крону, то потрібно, щоб викормила отого персика. О, я дуже багато в серпні в мене замовляють живців на щеплення. То я так, треба знайти золоту середину і освітлити свою крону гарно, крону персиків, щоб вони заклали гарний урожай на слідуючий рік. Ну і лишити живців, щоб в серпні місяці можна було поділитися з вами на серпневе окулювання. А хто, якщо не займається заготівлею живців, то треба різати, різати, персика багато не зріжете. Він постійно закладає, росте. О, вже ці операції можна було починати десь тиждень тому, і я так і починав. Бо йду там, наприклад, є вільних 10 хвилин. Став якийсь персик, пройшовся, обрізав. От так само було воно прищіпнуто, пустило три гарних пасинки. Нам три не потрібно. От, і ми зразу освітлили. Проривав, проривав і по-любому ще багато. Так само тут ось перебирається до... Хоче забрати все живлення центрального провідника, щоб в нас не було затінення цієї частини. І на слідуючий рік от заклався такий самий врожай, як в цьому. Нам треба дати сонечка, освітлення. Зараз середні пізні сорти я поливаю і ще раз підживлю, позакоренево і коренево, ранні і середньоранні сорти — це Екстрім, Кондор, ще там Ерлі Хевен, ті, що рано дозрівають, їх вже нічого не даю, і навіть поливу не даю, бо температури в нас не дуже високі, щоб не були водяві плоди, а набрали цукру, то хіба позакоренево можна обробити гуматом калія, щоб солодший був плід і набрав більше цукру.
Так що така ситуація по персиках. Персики всі, лист здоровий, гарний. Тільки треба ще додатково зробити освітлення крони. Зараз беру площадку, пройдуся по тих верхах, щоб там віника не було. І подивлюся, де ще можна що вирізати, щоб освітлити вісь дерева, щоб біля осі гарно закладалися плоди. От бачите, воно все в плодах. Так воно має бути при формовці струнким веретеном. Це в нас Сатурн, інжирний персик. Так ось я перещепив одне дерево, зробив дерево сад. Також гарні прирости. Тут є 4 сорти. Гарні прирости, пішла кронуватися. І оце, що в нас росте всередину крони, оці пасиночки, ми їх вирізаємо, щоб вони не затіняли, щоб уже на слідуючий рік був гарний врожай. А тут ще хочу серію, ще є 3 гарні гілки буде. Хочу закласти ще 3 сорти. І буде таке для живців, для таке дерево сад. Ну що, затягнув відео. Дякую вам за увагу, що додивились до кінця. А от цей персик, який формується чашею. Тут сплошний ліс. Тут ще я почекаю з тиждень, бо це Red Heaven. Він достигає у першій декаді серпня. І першу декаду, декада липня, я буду робити зелені операції, бо тут трошки по-другому йде закладка, закладається, тут світло є, щоб закладались плодові брунячки, і теж, щоб чаша далеко не тікала від центра дерева, то будемо лишати ті пагони, які нам потрібні будуть на весну. Все остальне буде безжально вирізатися. Бо зараз воно все таке у листі, що навіть плодів не видно. А плоди, повірте мені, є. Тут розвернути листочки і тут купа плодиків є. От щоб тоді у перша декада липня освітлити ті всі плодики, треба буде вирізати процентів 40 однорічних приростів. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!